Олег Забарило, директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури.
Розкажіть трошки детальніше про сьогоднішнє рішення виконавчого комітету про коригування вартості проїзду в автобусному транспорті.
Сьогодні на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про встановлення вартості проїзду в автобусному громадському транспорті на рівні 15 гривень за одну поїздку. Це рішення, власне, зумовлено ситуацією на ринку пального, яка є на сьогоднішній день. Ми бачимо, що фактична вартість дизельного пального є 58-59 гривень. При розрахунку тарифів, які минулого року були встановлені у розмірі 10 гривень, вартість пального була 24 гривні. Тобто ми констатуємо, що фактично вартість пального зросла вдвічі. Ми отримали ряд звернень від перевізників, які надають послуги на ринку перевезень пасажирів на території нашої громади. Тобто вони констатували фактичну збитковість послуг з перевезення і був ризик того, що громадський транспорт може призупинити свою роботу в межах нашої громади. Відтак було прийнято рішення про перегляд тарифу лише в частині автомобільного транспорту. Що стосується електротранспорту, електротранспорт буде продовжувати курсувати в посиленому режимі при тарифі 10 гривень. Відомо, що можна також скористатися електронними сервісами і при цьому тариф становитиме 8,50. Але, власне, сьогодні ми переглянули тариф саме на проїзд у міському автобусному пасажирському транспорті.
Які були пропозиції від перевізників?
Перевізники звернулися до нас з розрахунками тарифу, який в залежності від того чи іншого маршруту становив понад 20 гривень. Профільні підрозділи міської ради проаналізували економічні розрахунки тарифу і було запропоновано і погоджено встановлення тарифу на рівні 15 гривень за одну поїздку.
Ще нагадайте, коли він вступить в дію і чи зберігається безкоштовний проїзд для пільгових категорій?
Цей тариф вступить в дію з 2 червня. Цей час є необхідний для того, щоб довести громадськості інформацію про перегляд тарифу і належним чином інформувати людей про те, що тариф, власне, буде переглянутий, зокрема через друковані засоби масової інформації, як це передбачено чинним законодавством. Що стосується пільговиків, залишається безоплатний проїзд для усіх пільгових категорій, які користувалися громадським транспортом до перегляду тарифу.